Останній день зими та початок березня не сильно порадив українців. Синоптики попереджують, що в ці дні хоч і почне теплішати, але вночі все ще буде морозно. Більше цього, до країни повернеться мокрий сніг. Знову погода дивує снігом у перші дні березня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 28 лютого, сніг йтиме у Закарпатській, Чернівецькій, Івано-Франківській, Рівненській та Волинській областях. Також йтимуть дощі у Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Житомирській та Вінницькій області. На всій решті території нашої країни буде панувати суха та сонячна погода протягом дня. Вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Морози вдень ще залишаться у таких областях, як Харківська, Луганська та Донецька. Там очікується від мінус 2 до мінус 5 градусів морозу. У решті областей нашої країни морозів вдень вже не очікується та буде від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла. Вночі морозів не буде лише у західних областях. Там буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. А ось на решті території країни вночі буде мороз від мінус 5 до мінус 13 градусів. Дорогі глядачі, 63% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 1 березня, мокрий сніг йтиме у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській та Одеській областях. На всій решті території нашої країни буде сонячна та суха погода протягом всього дня. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Морозно буде у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там вдень від 0 до мінус 5 градусів. На решті території очікується плюс від 0 до 5 градусів, а на заході країни ще тепліше до плюс 7 градусів тепла. У неділю, 2 березня, мокрий сніг з дощем буде йти майже на всій території країни. Суха погода в цей день прогнозується лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій областях та в Криму. На решті території очікуються опади у вигляді мокрого снігу. Вітер буде поривчастий 5-10 метрів на секунду. Невеликий морозець залишиться лише у Луганській, Донецькій та Харківській областях. А ось на всій решті території країни буде панувати тепло від плюс 2 до плюс 5 градусів. Вночі також морозець послабшає. У західних областях буде від 0 до плюс 2 градусів тепла. А на решті території країни від 0 до мінус 3 градусів морозу. Але ще холодніше вночі буде у Харківській, Луганській та Донецькій областях до мінус 7, мінус 9 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!